Громадський резонанс – це дуже добре, що громадськість звертає увагу на такі речі і таке інше. Добре, що на це відреагувала природоохоронна прокуратура і державні органи, які мають цим займатися, в тому числі Державна екологічна інспекція і таке інше. Наскільки я знаю, зараз ведуться слідчі дії до сих пір, тобто опитуються експерти, от, вивчаються ці матеріали, ведеться підрахунок збитків, які нанесений цією хаотичною рекреацією, яка там, там відбувалась, да? І, ну, напевно, ці матеріали рано чи пізно потраплять в суд, і суд вирішить. Да? От що суд вирішить, то і буде. Тобто, е, хто винен, чому так сталося, що там відбувалося, законно, незаконно, визнає суд. І якщо суд скаже, що нічого там не сталося, ну, то так ми і заслуговуємо на такі речі. Але насправді, дійсно, там була спроба переселити всі атракціони Коблєва, які не змогли, скажімо, отримувати прибутки через війну, да? Коблева просто не було доступу до узбережжя Чорного моря. Вони переселились туди. І там, ну, наприклад, на українській косі, для прикладу, щоб люди розуміли, в вихідні дні могло знаходитись там, значить, протягом дня, наприклад, близько п'ятисот машин. Багато з цих, з транспорту, там автобуси. Вот. Далі, біля ста наметів величезних. От. Три суб'єкти господарювання, там, значить, ці були кайтингісти, літали, да, тобто водні види спорту, і равлика ферма, і устриця, устриці скіфії, і всі на купі, і, звичайно, це привело до знищення надзвичайно цінних природних комплексів, до розлякування птахів, знищення місць гніздування, це в тому числі українська коса чи Чилова, це цінне місце гніздування, там нанесено великої шкоди. Забруднено акваторії прилеглі скиданням неочищених стоків із, скажімо, цих організованих ресторанчиків, які там були. От. Тому е, там брались проби, там проводились такі обліки, е, слідчі дії проводились. Я думаю, що ми скоро дізнаємося про результати. Але е, висновок такий, що незважаючи на військовий стан, на війну, е, не можна допускати таких речей, тобто прибуток любою ціною, спасти свій бізнес, причому там, ну, відомо, чий бізнес там е, знаходився, да? От. І е, е, бізнес не можна здійснювати любою ціною, тобто економічні вигоди не можна отримати ціною знищення останніх диких е, куточків природи, про які, е, ну, скажімо, ми так багато говорили.